Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І якось ми з Марічкою вже дегустували м'ясні чипси або ж джерки. Якщо не бачили, перегляньте цей випуск, там дуже красиві краєвиди. І один з видів, які нам найбільше сподобались, це були е, джерки від Рябчика.
Так.
Тут я побачив, що в них є багато нових смаків і вирішив придбати їх для дегустації, аж цілих п'ять.
Вау! Оце в нас буде смачна сьогодні дегустація.
Так, ну це фаворит Марічки, вона дуже любить ці чипси.
Так, реально, серед всіх інших м'ясних джерок ось ці топ. Але я з цих всіх смаків мало що дегустувала. <laughs> Ось.
Ну, зараз ми це виправимо.
І так, почнімо нашу дегустацію із джерок зі смаком перцю та паприки. Чи паприки. Я до сих пір не знаю, як правильно. <laughs> Ось.
Так, е, ну, е, тут зразу видно з оцієї упаковки, що виготовлений цей продукт е, компанією «Наша Ряба», що в нього аж сімдесят один відсоток білків, нуль відсотків вуглеводів, маса тридцять грам, і що вони позиціонують себе як здорове харчування.
Угу.
Ось тут така курочка біжить і каже чікс і наївся. Вони такі дуже тоненькі, дуже легенькі, ну, сухі такі дуже. М-м, пахнуть дуже смачно.
Ароматні. Але чутно лише одну паприку, мені здається.
Так, ну спробуємо. Мені дуже подобається, як тобі?
Мені також, дійсно. Смак в міру, тобто він насичений, але не перенасичений. Е,
Ну, можливо, трішки засолені, як на мене.
ну, хіба що чуть-чуть, буквально. Але, в принципі, супер. Реально, як легкий перекус чи закуска, ну просто вау.
Ну, так.
Ставимо лайк. Наш наступний смак – це перець чилі. Прошу.
Так. Ну, е, упаковка виглядає фактично так само, тільки колір такий е, рожевувато-оранжевий, е, і намальовані вже гострі перці. Їх вартість також сорок п'ять гривень. До речі, придбані вони були всі на сайті Маудау.
Угу.
Так. Ну, виглядають вони приблизно так само.
Так, а ну. Ух, який тут ароматний запах перцю.
Марічка дуже голодна, тому я їй даю більше шматочків.
М, пахне дуже цікаво. Якимось шашликом ніби маринованим.
Так, дійсно. Ммм.
Дуже приємно. І на смак також непогано.
Так, реально.
Навіть смачніше за попередні.
Угу. А от зараз я почала відчувати цю гостринку. Тобто вона з'явилася не відразу.
Ну, але вони не є аж такі занадто гострі. Ем, так.
В міру гострі. Наступні джерки зі смаком сиру гауда.
Любиш цей сир?
Чесно, соу-соу. Не в захваті від нього.
Ось тут він намальований. А,
Але, думаю, з курячим м'ясом, в принципі, це має бути цікаве поєднання.
так, і вартість вже п'ятдесят одна гривня, на шість гривень дорожча. А колір такий світліший, такий якийсь е, жовтувато-коричневий.
Так, значно світліший, ніж попередні варіанти. Ух, пахне прям сирно, сирно.
Так, дуже, ну, непогано, не, не, не прям хімічно, так, е, досить натурально, я би сказав.
Дуже схоже. Угу. А ну. Це воно.
До речі, картопляні чипси зі смаком сиру мені зазвичай не подобаються, тому що вони надто хімічні. А от оці джерки, ну, в них такий дуже приємний сирний смак. І натуральний, але такого хорошого сиру.
Так. Так, хорошого реально сиру. От.
Настояного.
Наступний смак – це новинка, як я розумію, навіть пише Limited Edition, так? Зі смаком волоського горіха, вау!
Так, ну у них і дизайн навіть такий е, інакший, тут дещо виглядає дорожчий.
Нічого собі!
Ну, вони і є дорожчі.
Значно, значно.
Їх вартість вже шістдесят одна гривня. Пробуємо.
Щось таке дуже-дуже цікаве.
Любиш горіхи?
Так.
Скільки цього року назбирала?
<laughs> Не знаю, не рахувала, але трохи є.
Я назбирав вісім кілограм.
Що?
Переважно з одного <laughs> горіха на березі річки.
Нічого собі.
Так, прошу тобі більшу порцію.
Так.
Як? Бачу, ти ж здивована. Вау!
Вау! Це що таке?
Це аромат грецького горіха.
Це супер! Це прям вау! М-м. А ну?
Ну, з ароматизаторами вони не прогадали. Вони дійсно дуже натуральні такі.
Так. Це дуже цікаве поєднання. Круто, це прям вау. От реально, я ще не зустрічала такої комбінації, і це
Ну, насправді горіхи досить непогано поєднуються з м'ясом. Часто запікають м'ясо з горіхами.
дуже, дуже круто поєднані ці смаки. Це прям те, що я би їла, їла і їла. От. Один запах вже неймовірний. І останні наші джерки зі смаком трюфеля. Звучить знову дуже-дуже цікаво. І так, куштувала.
Пробувала трюфель?
І тут знову на упаковці пише Limited Edition. Хм.
Так, ну трюфель – це такий, мабуть, найдорожчий гриб у світі. Ось тут він зображений. Цікавий тим, що його шукають собаки або ж навіть свинки, спеціально треновані, та особливо в Середземномор'ї він популярний. Так.
А ну.
Е, аромат тут менш виражений, такий легенький грибний, е, саме трюфелю чомусь не чути.
Так. Угу. Просто більш грибний класичний аромат.
Ну, спробуємо.
Я очікувала трішки більшого.
М.
Ой, і ці джерки самі хрумкі зі всіх, що ми дегустували сьогодні.
От на смак мені от дійсно подобається.
Чесно, минулий варіант мені зайшов значно більше, ніж цей. Ну, непогано, непогано, але щось мені не вистачає цього.
Але так, ну так буває, що м, найкращі, на наш смак, принаймні, продукти якраз у середній ціновій категорії. Хоча мені, наприклад, подобалися всі оці джерки, які ми дегустували, ну, жоден не розчарував. А тобі?
А, загалом так, я з тобою повністю погоджуюсь. Моїм лідером стали джерки із волоськими горіхами. Реально рекомендую вам скуштувати. Це ідеальна закуска до пива чи просто на перекус супер.
Ну, мені, до речі, з гаудою також дуже сподобалось таке поєднання.
І так, дійсно, хочу виділити Рябчик тим, що немає оцієї хімозності. От реально немає цієї хімозності, тобто відчувається натуральність і, ну, і ціна, в принципі, доволі нормальна, як на мене. Так що Тому якраз ці джерки є моїм лідером серед всіх інших. От просто ще й дегустація в нас вийшла сьогодні, одна насолода, по суті.
Ну, та, і місце, надіюся, оціните таке красиве, з камінчиком спеціально. Ем, та, ну, на жаль, нема ні вина, ні, ні пива, яке би тут пасувало. Ну, але, можливо, в майбутньому ми ще з Марічкою продегустуємо. А наразі будемо прощатися, що попросимо.
Так. А, ваш лайк, підписку та коментар. <laughs>
І до наступних дегустацій.
Па-па!